Crypto family, we're building our way. Together we'll shine, come what may. Hey!
Привіт! З вами CryptoFamily. І сьогодні ми розглянемо проєкт, який уже встиг залучити триста п'ятдесят дев'ять мільйонів інвестицій – O G Labs. Це ел один блокчейн нового покоління, і зараз у них триває активний тестнет ві три Galileo. Ми можемо наразі брати участь у тестнеті та максимально взаємодіяти з проєктом. Рекомендую звернути увагу на цей проєкт і зробити всі можливі активності. Не гаємо час, погнали! Спочатку нам потрібно додати тестову мережу. Для цього ми переходимо на Third Web, натискаємо Connect Wallet та під'єднуємося гаманцем. Далі натискаємо Add to Wallet. В мене ця мережа вже додана, тож повторно я її не додам. Також є можливість додати мережу через O G Documentation. Ми скролимо донизу і бачимо Add Network to Wallet. Натискаємо Add to MetaMask або Add to O K X Wallet, в залежності, яким гаманцем ви користуєтесь. Натискаємо Add to MetaMask, апрувуємо в гаманці цю мережу. Наступним кроком нам потрібно взяти Faucet Get Test Tokens. Натискаємо O G Faucet, заходимо за допомогою Twitter, копіюємо адресу свою гаманця та вставляємо. Підтверджуємо, що я людина, проходимо капчу та натискаємо Request O G Token. В мене виникла помилка, і я одразу хочу попередити з приводу тестнету. Це нормально, коли виникають якісь помилки в тестовій мережі. Важливо запастися терпінням і просто пробувати. Якщо зараз не виходить, просто спробувати в інший день або в інший час. Тестові мережі можуть не працювати через перезавантаженість мережі або оновлення. Просто потрібно пробувати в різний час, в різні дні. Отже, продовжуємо. В нас є ще одна можливість взяти фосет. Переходимо на O G Hub, під'єднуємося гаманцем та натискаємо Login to Request, знову ж таки через Twitter.
Проходимо капчу «Я людина», я не бот. Та натискаємо Request O G. Я вже брала цей фосет, тут більше шансів взяти фосет. Фосет дають нуль один O G раз на двадцять чотири години. Ми взяли фосет, тож готові працювати в екосистемі. Переходимо в Storage Scan, натискаємо Connect Wallet, MetaMask, під'єднатися і завантажимо файл. Натискаємо Upload та підтверджуємо транзакцію в гаманці. Підтвердити. І чекаємо. Waiting for confirmation. Чекаємо. Транзакція в гаманці вже підтвердилася та пройшла успішно, тож можемо переходити до наступного екосистемного проєкту. Jane. Connect Wallet, MetaMask, під'єднатися. Зараз ми будемо робити свопи, тобто обмін. Але спочатку ми візьмемо фосет, натискаємо на фосет та Request Bitcoin. Спочатку ми візьмемо біткоін і так само беремо ефір та U S D T. Переходимо у вкладку Swap, обираємо пару, натискаємо кількість та Swap. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Чекаємо. Так само робимо з різними парами. Біткоін в U S D T, U S D T в біткоін, ефір в біткоін і так далі. Переходимо у вкладку Pools. Зараз будемо додавати ліквідність. Натискаємо Депозит. Я натискаю нуль цілих три десятих відсотка та натискаємо значення один ефір нуль нуль один біткоін. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Чекаємо. Так, транзакція успішна. І так робимо декілька разів в різних парах. Всі необхідні посилання я залишу під цим відео.
Далі переходимо на Trade G P T. Під'єднуємося гаманцем, переходимо у вкладку O G Testnet Faucet, натискаємо Claim. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Коли транзакція пройшла, переходимо у вкладку Testnet Liquidity. Натискаємо Manage, вписуємо кількість та Add Liquidity. Підтверджуємо. Так, транзакція успішна. Далі підтвердити. Бачимо успішну транзакцію. Переходимо в New Chat. Зараз ми за допомогою A I зробимо транзакцію. Натискаємо на Swap п'ять U S D T to M T P. Підтверджуємо транзакцію. Тепер Swap підтвердити. Помилка. Бачимо, що swap не пройшов. З першого разу не вийшло, давайте спробуємо ще раз. Копіюю, вставляю, відправляю. Чекаю на транзакцію. Підтверджую в гаманці. Підтверджую другу транзакцію, тобто сам своп. І чекаємо. Транзакція успішна. Бачите, зараз вийшло. Тобто, якщо сталася помилка, можете одразу декілька разів спробувати ще раз. Буває, виходить. Далі робимо свопи на іншій платформі. Підключаємося гаманцем, обираємо O G, натискаємо на стрілочки та вписуємо кількість. Натискаємо Swap Now, Confirm Swap та підтверджуємо транзакцію.
Transaction completed. Робимо так декілька свопів. На Jimo Finance робимо stake та unstake. Під'єднуємося гаманцем, вписуємо кількість, натискаємо Stake. Я натиснула нуль п'ять, бо в Galxe є таке завдання на цій платформі на Jimo Finance застейкати нуль п'ять O G. Далі роблю Unstake, щоб повзаємодіяти зі всіма функціями на цій платформі. Обидві транзакції успішні, і stake, і unstake. Рухаємося далі. Далі зробимо деплой на платформі ThirdWeb. Давайте під'єднаємося гаманцем, завантажимо файл, картинку та вписуємо необхідні дані. І натискаємо Deploy Now. Підтверджуємо транзакцію. Також робимо деплой на платформі Mintair. Під'єднуємося гаманцем, обираємо мережу O G Testnet, натискаємо Deploy та підтверджуємо. Рекомендую це зробити не одноразово, а в різні дні, тижні або навіть місяці. Переходимо до O G Hub, де ми брали faucet. Пишеться, що брідж буде незабаром. А поки ми можемо зробити свопи. Робимо свопи між різними парами, різною кількістю та в різні дні. Також faucet можна брати не тільки O G токен, а U S D T, ефір та біткоін для свопів. Далі переходимо на наступну платформу OnChain G M. Під'єднуємося гаманцем, вписуємо в пошуку O G, знаходимо O G Galileo Testnet, натискаємо G M та підтверджуємо.
G M Successfully Sent теж можна зробити не один раз. Наступне робимо Deploy N F T на платформі C O N F T. Під'єднуємося гаманцем, натискаємо Select Blockchain, O G Galileo Testnet та вписуємо необхідні дані. Завантажуємо картинку, ставимо позначку та натискаємо Launch Collection та підтверджуємо транзакцію в гаманці. Congratulations! Successfully deployed contract on O G Galileo. В нас все вийшло, рухаємося далі. Далі ми будемо мінтити N F T в O G Testnet. Переходимо на платформу, під'єднуємося гаманцем та просто клікаємо на стрілочки. Відкриваються нові вкладки, ми їх просто закриваємо. Чекаємо, щоб зарахувалося, та натискаємо Mint. Висвічується транзакція, підтверджуємо. Так само робимо з двома наступними N F T. Переходимо до наступної активності від O G проєкту. O G Labs запустила свою кампанію на Galxe O G Community Member. Вона триватиме до тридцять першого серпня, тому встигніть зробити це. Кампанія складається з шести вкладок, в яких, виконуючи завдання, ми можемо заробити поінти на Galxe. В основному завдання пов'язані з соціальними завданнями, типу підписатися в Twitter, приєднатися до Дискорду, до Telegram, а також є завдання, пов'язані з взаємодією на платформах, багато з яких ми сьогодні з вами пройшли. Наприклад, перші завдання складаються з того, щоб підписатися в Twitter на них, приєднатися до Дискорду, до Telegram. Також три завдання Visit, тобто перейти за посиланням на нову вкладку, закрити вкладку, верифікуватися.
Другі завдання пов'язані з платформою Jane. Ми вже це робили, ми брали фосет та додавали ліквідність, тобто можемо одразу верифікуватися та забирати поінти. В наступних завданнях потрібно проголосувати. Я намагалася декілька разів, в мене не виходило. Якщо у вас вийде виконати це завдання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі завдання пов'язані з Zia Finance, там, де ми робили за допомогою ей ай Swap. Ми вже це зробили, тому це зарахується нам. Так само ми робили і наступне завдання Euclid Protocol Swap. І останнє завдання Jimo Finance застейкати нуль п'ять о джі токен. Ми вже це сьогодні зробили, тож показую, як це зараховується на останньому завданні. Виконуємо Follow Twitter, приєднуємося до Дискорду. Після виконання завдань тиснемо на перевірку. Повинні з'явитися зелені позначки. Натискаємо Claim Points, одразу перемикаємо мережу в гаманці Gravity Alpha Mainnet. Натискаємо Claim Directly та підтверджуємо транзакцію в гаманці. Рекомендую робити транзакції в о джі Galileo Testnet кожного дня та взаємодіяти з різними контрактами. Це може стати важливим мультиплікатором дропа. Приєднуйтеся до о джі Labs Testnet ві три Galileo, обов'язково слідкуйте за оновленнями в Twitter та приєднуйтеся до Діскорду. Для новачків це класна безкоштовна можливість прокачати свої навички у веб три. Не забувайте, що такі активності можуть стати відмінним шансом потрапити під майбутній airdrop чи інші бонуси від проєкту. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, чи виникли труднощі у тестнеті і які саме. З вами були CryptoFamily і дякуємо за перегляд.
Go, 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 go. Family. Go, go, go. Family.